Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Я підналаштував свою супру, тепер вона має ще швидше їхати. Так що відчиняємо мапу. Ну, давайте на цей раз не гоночки, давайте з поліцейськими поганяємося. 25 косарків збитків треба завдати. Так, і де вони?
Attention, be advised, we've got at least one code 6 being followed by police, currently southbound on Willow. Call
Так, не туди зараз заїхав, зараз затиснуть. Бляха-муха, ці вантажівки тут стоять. Давайте отак покрути. Не вийде покрутитись. Та давайте під'їжджайте, скільки вас там. Бляха-муха. Ну, під'їжджайте. Ось вам. Так.
Copy that. Get damage reports on the area.
А, бачу, де він. А ось ти де. Ось так тобі. Ось так тобі. Ну, майже я тебе <laughs> перевернув.
Suspect southbound on Toledo Ave. Stand by. I'm gonna ram him.
Так.
All right, watch out, everyone.
Ось так вам.
This pursuit's getting intense. Dispatch, bear cover for a roadblock.
Так. Ну, ось так будемо набирати. О. І ще незвані гості. Ну, давайте їх сюди заманимо. Уїхали? Ну, тоді до побачення. Так, ось так. Ой, не туди заїхав. Це поліцейський відділок, тікаємо звідси. <laughs> Я їм паркан зніс.
Supervisor wants a quadrant to be set up.
Ось сюди заховаємося.
Stand by. Coming up on your screens now.
Все, сховалися. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!